З Андрієм Іллєнком, партія «Свобода», і Андрій Странніков, партія «УДАР». Добрий вечір, дякую, що прийшли.
Добрий.
В цю хвилину мені легко, бо не переплутаю Андрій, Андрій.
Доброго вечора.
Ви важковаговики української політики. УДАР буде мати, на переконання ваших союзників, опонентів, товаришів, колег, як завгодно їх назвіть, домінантну позицію в Київській міській раді. Дуже велика кількість, багата була, дуже велика багато, от сказав красиво. Велика кількість запитань до вашого списку. Люди взагалі, ну, м'яко кажучи, скептично багато, здавалося би, перед виборами, тим не менше абсолютний успіх. Падіння «Свободи» радикально в два рази, Андрію. Також реальне сумне обличчя у вас, чи просто змучене?
До мене не сумне обличчя.
Не сумне.
Очевидно, що е, та,
Ну, тоді, будь ласка, якщо ви не проти, Андрію, то...
Питань нема, так.
е, ну, я можу сказати, що насправді е, ці вибори показали, що у нас е, дійсно, можливо, трошки зменшилася підтримка, але наше ядро електорату воно лишилося. Е, ми зараз, я сподіваюся, е, будемо все одно в трійці лідерів. Там по нашому підрахунку маємо бути треті. Я думаю, що насправді дійсно ми під час революції і після революції займалися найменше самопіаром і популізмом, займалися державними справами, не побоялися брати на себе відповідальність. Звичайно, це не може придати якогось рейтингу, але з іншого боку, я думаю, що своєю роботою зараз нашої фракції в Київраді, до речі, вперше «Свобода» отримує там фракцію. Я думаю, що ті хлопці, які зараз туди зайдуть, а це люди, які не заплямовані ні в якій корупції, це люди, які показали себе вже реально в боротьбі за Київ проти несправедливості, проти незаконних забудов, проти різних інших негативних явищ. Вони зараз покажуть себе в роботі. Я думаю, що через рік в Києві знову будуть вибори. Я думаю, що на цих виборах, ну бо зараз
Чому?
Чергові.
Київраду обрали і міського голову лише на один рік і чотири місяці.
Ага.
Тобто наступної осені п'ятнадцятого року ми будемо мати в Києві знову місцеві вибори. Уже загалом, як з усією країною. Це зараз були почергові, а це будуть чергові. Я думаю, що за цей рік багато буде зрозуміло, хто є хто. Ми побачимо, як буде працювати міська рада. Кожна політична сила покаже себе і свою роботу своїх фракцій. Я думаю, що це такий попередній результат, а остаточний ми будемо мати через рік.
Да. Буде в п'ятнадцятому році. Андрій, перепрошую, ще одне коротке запитання до Андрія, потім е, за вас, за вас візьмемося. Ви підтримуєте заяву Фаріон про те, що народ не за тих проголосував?
Ну, я думаю, що е, я не можу сказати так чи ні, це приватна позиція Фаріон, це не є позиція «Свободи».
Так, ні.
Я можу сказати, що моя особиста думка, е, мені б, звичайно, хотілося б, щоб результати були трошки іншими, і по, перш за все я говорю про міську раду зараз. Але є те, що є, і зараз люди зроблять свої висновки. Я думаю, через рік можна буде все перевірити.
Угу.
Щодо президентських виборів, то очевидно, що люди йшли голосувати за перший тур.
Ми, ми прийдемо, ми прийдемо до президентських виборів.
Так, так.
Я, з вашої ласки, про Київ і про нові е, обличчя. Наскільки ясно, Андрій, ваша партія, а потім вас попрошу на це питання відповісти, розуміє, з огляду, виходячи з того, про що Андрій сказав нам з вами, що цей короткий проміжок часу, фактично півтора роки, та, ви мусите рвати жили як ніколи.
Угу.
Бо інакше в жовтні вас або змиє остаточно, або продовжить ваше життя.
Власне, сто відсотків. Ми це прекрасно розуміємо, і тому зараз кожен депутат Київради від «Удару», кожен чиновник, призначений вже новою адміністрацією, новим мером, ну, скажімо так, уже від нової влади, кожна людина, яка буде працювати в місті Києві у владі, а «Удар», ви вірно сказали, якщо й не сформує сам більшість, то як мінімум стане тою фракцією навколо.
Ну, кажуть, сімдесят п'ять сто двадцять будете мати.
Давайте дочекаємось остаточних результатів, я би не хотів тут коментувати, але як мінімум на основі фракції «Удар» буде створена нова більшість.
Так, очевидно.
То «Удар» прекрасно розуміє, що насправді ці вибори чітко показали. Виборці взяли і передали владу політичній силі, так як це робиться насправді в кожній цивілізованій країні.
Питання було, наскільки ви розумієте про те, що ви мусите рвати жили просто кожного дня?
Ось саме тому ми і розуміємо, що у нас нема п'яти років, у нас немає навіть двох років.
Питання.
Тому кожен депутат, кожен чиновник буде розглядатися під окремим мікроскопом, і кожна його дія буде під дуже серйозним контролем, щоб цей рік не приніс жодного мінусу партії, а приніс тільки плюси.
Угу.
Єдине, що я би хотів би, це моя персональна позиція, я хотів би відмовитися від назв більшість і меншість, тому що ці слова насправді розколюють Київраду.
Да. Що правда, то не гріх.
Тобто, да, тобто я би хотів би, щоб в сесійній залі питання приймалися якомога більшою кількістю голосів, тому що партії, які прийшли зараз до Київської міської ради, насправді вони фактично всі є однодумцями. Це всі партії, які пройшли Майдан, це ті люди, з якими ми пройшли досить буремні роки революції, зі Свободою ми, наприклад, працювали активно в Київраді, коли була, мається на увазі, коли була революція під час грудневих, січневих подій.
Угу.
І ми не бачимо антагонізму, так як це було при владі Черновецьких.
Угу.
Тому
Угу. Андрій, на що здатний, з вашої точки зору, Кличко як мер? Наскільки довгі вухи, вуха Дмитра Фірташа стирчать за угодою про розподіл влади в країні чи частини влади в країні між ударом і солідарністю, яка фактично не існує?
Ви знаєте, я, я поважаю вибір киян. Кияни проголосували, довірили.
Питання було, на що здатен Кличко як мер, з вашої точки зору, і які довгі будуть вухи, як стверджують деякі, Дмитра Фірташа за цією угодою?
Подивимось. Ну, я не буду коментувати там Фірташа і так далі.
Чутки?
Ну, з зрозумілих причин я не був, не знаю і так само читав це в пресі, як і ви.
Не бачив. Хто такий Фірташ, теж нічого.
Я дуже добре знаю, хто такий Фірташ, просто я прочитав, як і всі інші люди, це на «Українській правді», і не мені давати остаточні висновки, чи це правда, чи неправда.
Mm.
Щодо чи справиться Віталій Кличко, я, звичайно, сподіваюся, що справиться, тому що люди довірили йому, він отримав безпрецедентно велику підтримку.
Це правда?
Але я думаю, що, ну, якби наша фракція буде займати завжди таку позицію. Якщо це відповідає нашій програмі і тим цінностям і цілям, які ми декларували, ми це будемо підтримувати. Якщо це не буде відповідати, якщо будуть якісь речі, які нас неприйнятні, ми будемо, звичайно, і акцентувати на цьому увагу, і, звичайно, підтримувати ми це не будемо.
Ми не будемо це робити. Угу.
Все залежить від конкретного питання. Тобто ми займемо конструктивну позицію, але кожне питання буде окремо розглядатися. І хочу сказати, щодо а, загалом цієї ситуації, то а, на сьогоднішній день а, ми маємо, ну, на жаль, все-таки в Києві, ну, певну проблему. Я от, коли мене запитали, чи я згоден, чи не згоден, чи я задоволений результатами виборів, то я скажу, що а, я не коментую це, тому що це вибір людей, але є один момент, який мене тривожить.
Я вас...
Це те, що, на жаль, дуже серйозно і далі застосовувалася технологія підкупу виборців, прямого і непрямого. І, на жаль, багато депутатів, які пройшли, особливо по мажоритарних округах, да, і, на жаль, люди повелися на цю технологію, дуже багато людей.
Да. Нічого цих людей не навчить, да.
І другий момент – це те, що дуже часто партійний бренд...
Питання було, як довго будуть вуха стирчати, як довго.
<laughs> Ну, слухайте, ну я, я ж, якби я був політолог, якби я був експерт, ви могли б задавати це питання.
Це було питання. Про партійні бренди і про, про, про фальсифікати. Добре, зайдемо за інше.
Я діючий політик, ви розумієте, це трошки...
Добре. Добре, як діючих політиків вас обох запитаю. В країні пишуть засоби масової інформації, які ви згадуєте, в тому числі і мережеві, що в країні залишилося півтора олігархи. Очевидно, домінуючою є, пишуть люди, є позиція теперішнього дніпропетровського губернатора. І дві половинки залишилися. Одна знаходиться, чи дві третинки, одна знаходиться у Відні, одна переїхала з Донецька до Києва. З вашої точки зору, в Києві відтепер, після цих виборів, наскільки будуть живими залишатися схеми розпил, розпилу, розкрадання, дерибану, наглого порушення, якщо можна українською сказати, брутального, правильно сказати, порушення будь-яких писаних, неписаних законів, конституції, просто наруги над людськими правами і так далі, і тому
Угу.
Ви знаєте, для того, щоб не...
подібне. І роля оцих суб'єктів в цьому процесі.
Ви знаєте, мабуть, не пафосно відповісти на це питання дуже важко. Але е, є справді час ще, є певний дедлайн. Це жовтень наступного року. Тому за теперішня влада, як міська я маю на увазі, то до якої я от вперше, мабуть, за дванадцять років стану провладним депутатом через кілька днів, е, то якщо ця влада піде шляхом своїх попередників, мовно кажучи, то новий Майдан просто неминучий. І я думаю, що це буде значно раніше, ніж у жовтні місяці.
Угу. Угу.
Це коротко, і у нас справді є бажання і програма жити по-новому.
Угу.
Це
Угу. Андрію.
Я можу сказати, що е, перше рішення, яке буде ініціювати наша фракція на майбутнє в Київраді, це те, що ми обіцяли нашим виборцям, і це буде рішення певним тестом для майбутньої Київради нової. Ми хочемо, щоб був проведений повний аудит, перевірка всіх рішень по виділенню землі і комунального майна, починаючи як мінімум з дві тисячі шостого року, з часів Черновецької. Необхідно створити спеціальну комісію, яка буде розслідувати, яка буде приймати рішення про відповідне.
Вже дві були.
Ну, я думаю, що в цей раз має бути так, щоб дійсно це не просто було декларацією, а методами через судові рішення, через прокурорське реагування, через рішення самої міської ради, те, що можна повернути награбоване місто, треба повертати. Ми це будемо першим рішенням від нашої фракції пропонувати, ми це виборцям обіцяли. І сподіваюся, що колеги нас підтримують. І, до речі, я хотів би сказати, що а, зараз важливо а, от, не тільки, щоб в майбутньому не було схем, от про які ви казали, а щоб і минулі схеми були поламані, і ті минулі крадіжки були виявлені і покарані е, ті, хто це робив.
Да. Да, можу вам дати, перепрошую, в цьому сенсі, хоча ви не питаєте, от безкоштовну пораду, бо немає нічого більш дорожчого за безкоштовні поради.
Ви знаєте, якщо можна, я одну секунду.
Попробуйте запросити Кирила Кулікова, якого удар викинув як непотріб просто. Це людина була, яка просто до крові билася тут за київську нерухомість. Тут питання у мене буде, перепрошую, Андрію, досить просте. Одна, безперечно, з нагальних потреб нашого суспільства, не тільки Києва, а Києва особливо, тому що погодимося з тим, що все ж таки він є і культурною до певної міри, можемо так сказати, столицею України, є проблема створення конкурентноздатної моделі української політич... української культури взагалі. Не україномовної, підкреслюю, але української взагалі культури. Кіновиробництво, видання книжок, бібліотеки, театри, закупівель в бібліотеки немає книжок, та? Фестивалі, конкурси, концерти і, і так далі, і так далі. Те, що покаже людям, що ви насправді розумієте всю глибину проблеми, що неможливо народ сконсолідувати тільки на гаслах соціальної справедливості, економічної реформи, бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Безумовно.
Будь ласка. З Андрій, Андрій, так?
Безумовно. Річ у, та, річ у тім, що якраз діяльність у сфері, у сфері культури, вона має наслідки, які відчуваєш не відразу. І помилки або, наприклад, прорахунки в культурній сфері, або недофінансування, або взагалі відсутність культурного життя, вона, вона не...
Чи ви розумієте рівень проблеми?
Прошу?
Чи ви розумієте рівень проблеми і що треба реактивно це робити?
А я про, про цю, а я про це якраз і кажу. Тобто, коли влада працює тільки над вирішенням тих питань, які сьогодні дають якийсь ефект, я не знаю, відремонтувати дороги там або поміняти ліфти, так, це видно, ця проблема, коли вирішується, її видно. То е, питання, пов'язані з культурною сферою і, наприклад, з неуво-, недостатньою увагою до неї, воно може бути навіть через покоління, але ці проблеми, ці, е, ну, скажімо так, наслідки є значно глибші. Тому, якщо коротко відповідати на ваше питання, безумовно, ми розуміємо е, необхідність створення українського культурного конкурентного середовища.
От. Інша річ, що без, якщо говорити відверто, без бюджету, без додаткових коштів його створити буде досить таки складно.
Закон треба ухвалити про доброчинність, який звільняє від податків.
Тому е, про це...
Про це третій сектор роками говорить, нічого не рухається.
Про, та, ну, на жаль, це ну, не, не вирішується на рівні Київради.
Правда? Правда.
Це так само, як не вирішується на рівні Київради повернення до бюджету міста восьми мільярдів, які щороку вилучались останні чотири роки. До залучення цих коштів, а це прийняття на рівні Верховної Ради змін до закону, дозволить дофінансовувати в повному обсязі, в тому числі і культурні проекти.
Я, я може звужу питання, Андрію. Ваш батько створив один з творцем є українського культурного гештальту на віки вічні. Я цей аспект мав на увазі, да? Не, не російську попсу, цю дурнувату, не російські серіали в ефірі національних телеканалів, які отруюють людей в буквальному сенсі.
Я розумію. Звичайно.
Да? Прошу.
Ну, я почну з малого і швидко перейду до того, що ви кажете. Насправді, навіть Київрада може зробити певні кроки, наприклад, давати в оренду певні приміщення комунальні повністю безкоштовно або за абсолютно символічну плату культурним закладам, книгарням, бібліотекам, тим художнім галереям і так далі і тому подібне. Це перше питання, це можна робити. І другий момент щодо культури загалом. Я вважаю, що це комплексне питання. Це не можна звести лише до сфери відання департаменту культури.
Ну, безперечно, да, ну, безперечно.
От я вважаю, що, наприклад, кіоск з пивом біля кожного станції метро – це безкультур'я.
Це ганьба, цього не може, це не може бути.
Це безкультур'я, да, це деградація.
Це ганьба. Це ганьба.
От, да. Так само а, сміття на вулицях – це безкультур'я.
Ганьба.
А, пияцтво а, на лавочці – це, а, ні, це не банду геть, це реально речі, які...
Панду геть. Я сказав панду. Ну, панду сказав геть.
Що, що? Та, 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 просто, ну, це реально, от те, що я робив, не, не маючи жодних можливостей, я закривав ці кіоски з пивом, я на своєму окрузі мажоритарному, як депутат Верховної Ради це робив, і намагався припинити просто от культурну деградацію українського народу.
Ганьба.
І Київрада повинна, наприклад, перше, що от треба зробити, це заборонити взагалі торгівлю алкоголем в малих архітектурних формах.
І так далі. Ну да.
Це от якщо ми претендуємо на те, що ми...
Спорт, дитячі майданчики, там.
Ні, ну якщо ми претендуємо на те, що ми європейське місто, просто навіть не якась там столиця, а рядове європейське місто, то ми не можемо а, жити в умовах культурного колапсу, який от відбувається.
Ладно, переконали, добре, не розумієте. Я маю добру новину для ваших, для наших глядачів, сподіваюсь, для вас. Україна переходить до другого етапу візової лібералізації з Європейським Союзом. Європейська комісія, між іншим, дійшла висновку. Україна створила всі необхідні законодавчі, політичні, інституційні рамки та досягла відповідності вимогам першої фази візового діалогу. Цитую тепер. А тому можна розпочинати другу фазу, в рамках якої Європейська комісія перевірятиме виконання всіх цих правил.
Президент Європейської комісії Жозе Мануел Барозу, коментуючи цю подію, зазначив: пропозиція перейти до другої фази є передусім визнанням важливих законодавчих реформ, що були ухвалені протягом останніх місяців. Ще одна цитата. Хоча попереду все ще залишається важлива робота, це вже конкретний сигнал владі та громадянам України, що за умов наполегливої роботи переваги ближчої асоціації з Є С є реальними та відчутними для всіх. Жозе Мануел Барозу, голова Єврокомісії, сказав про це. Я знаєте вам, що скажу, любі друзі? Що надзвичайно прискорить наш вступ до Європи. Ухвалення дуже жорстких законів, які будуть примушувати власників псів прибирати за ними відходи життєдіяльності. Можу пояснити вам чому. Тому що відходи життєдіяльності є, я би сказав, ексклюзивним харчуванням для крис, в буквальному сенсі цього слова. В Америці в усіх містах є написи спеціальні, чому це треба робити. Кри, щури, перепрошую, цим харчуються, розмножуються, це епі, епі, ну, естетичні, великі такі, е, як собаки і тому подібне.
Ну і плюс естетичний момент. Там,
Але ви розумієте, що все, що ви пропонуєте і пропонували прибрати пиво, це може наштовхнутися на відчайдушність проти киян, які е, звикли пити будь-де, в будь-яку пору року, на шкільних майданчиках спортивних, біля середніх шкіл, вузи я мовчу, вище я взагалі мовчу, театри і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Що з цим робити?
Ну, я думаю, що є моменти, коли треба переставати займатися просто популізмом, інколи говорити деяку правду, яку теж треба сказати. І от в даній ситуації я можу сказати, що оскільки, ну от я <laughs> повернусь до цієї теми, але це мій життєвий досвід, те, що я робив. От закриваючи ці розливайки, оці от брутальні абсолютно речі, я не знаходив якогось негативу, що люди проти виступали. Навіть ті, на жаль, люди, які вже повністю охоплені зеленим змієм і оцим от моментом, вони казали, <laughs> вони самі насправді погоджувалися з тим, що це неправильно, що їм треба, ну, якось, не, принаймні, не в такій формі це робити і не заважати іншим людям, які біля дитячого майданчику бачать е, розпивання алкоголю і так далі.
Не треба так на мене дивитись прискіпливо. Да.
Тобто цей момент, мені здається, він має, ну, якби підтримку в суспільстві і нема такого, що це відторгнення якесь викличе. Я просто це знаю на власному досвіді.
Да. Переконали. Добре, якою мірою ви готові співпрацювати з реально діючими організаціями Майдану, третього сектора, і як ви ставитесь до цього заклику Віталія Кличка е, закрити Майдан?
Ну, питання не закрити Майдан, питання, питання в тому, що Київська міська рада і Київська міська державна адміністрація повинна нарешті відновити свою роботу у приміщенні на Хрещатику тридцять шість.
Поясніть, як правильно, щоб я, не дай Боже, не перекрутив.
Тобто рано чи пізно країна повинна вийти із революційної ситуації і почати жити нормальним життям. Тобто будівля будувалася для того, щоб там працювали органи влади. На сьогоднішній момент немає загрози якоїсь, та, яка була, наприклад, в грудні місяці, а отже, немає необхідності там перебувати тим людям, які не пов'язані з.
Угу.
Окрім того, окрім того, ну, знову ж таки, десь починаючи так до лютого місяця в Київраді зберігався відносний порядок. От уже коли здався цей другий захід людей в Київську міську раду, вже тоді почалося те, що ви в курсі.
Я в курсі, так.
Да? Тобто сесійна зала фактично повністю розгромлена, серверна повністю.
Я знаю, так, немає там.
І для того навіть, щоб якщо завтра, умовно кажучи, всі звідти вийдуть, уявимо собі, все одно необхідно буде тривалий час на ремонт, потім повернення чиновників і відновлення обладнання, бо комп'ютерів вже фактично там не залишилось, на яких працювати.
М.
Тому, власне кажучи, цього і стосувалося прохання і звернення новообраного мера до того, що, шановні, ви стояли і боролися за те, щоб влада була легітимною. Кияни нарешті обрали легітимну владу, тепер дайте їй працювати.
Співпраця з громадськими організаціями.
Співпраця з громадськими організаціями, ви знаєте, от великою помилкою, великою помилкою влади Черновецького було те, що громадськість фактично ігнорувалася або створювалися кишенькові громадські ради, так як це було громадська рада при ка ем де а.
Третій сектор.
І тому нинішня нова вже влада повинна почати з того, щоб почути громадськість. У громадськості, я сам вихідець із громадського сектору, у громадськості дуже багато нових, свіжих ідей, які існуючі чиновники можуть просто не бачити або не хотіти втілювати.
М. Зовсім останнє питання, часу, перепрошую, перервав.
Тому, тому ми будемо працювати, це однозначно.
Дякую. Зовсім останнє питання, хвилину маємо. Скажіть мені, будь ласка, якою мірою ви відчуваєте, не хочу сказати сокиру, але меч Майдану над вашими головами, якщо він і є?
Ну, ми, ми обоє вихідці з цього Майдану, тому ми якраз і є в тому числі і сокирою.
Та, але ви, ви вже, ви вже перейшли з однієї якості в іншу, да.
Я вважаю, що, що найкраще, найкраще відчуття цього дамоклового меча і, і сокири – це якраз спогади про ті дні, які самі проводили на Майдані.
Я...
Попіл класа, б'ється ваше серце, да, Андрій?
Чи що?
Попіл класа, да, батька Тіля Уленшпігеля.
Б'ється. Я хотів би сказати, що насправді е, дуже хороший досвід в людей з'явився, коли під час революції вони зайшли в ту ж саму Київраду, і нарешті ця будівля стала дійсно громад-, громадською будівлею, а не будівлею чиновників.
М. М.
І зараз, якщо щось буде не так, то люди завжди зможуть зайти туди і попросити піти тих, хто робить щось не так. Тому я думаю, що ця практика може бути в майбутньому застосована.
Дякую.
І не тільки до Київради.
І, і да, і не тільки до Київради.
Ну, дай вам, Боже, часу і натхнення це все зробити. Я ще раз скажу, свято переконаний в тому, що Київ був, є і буде локомотивом позитивних, продуктивних, демократичних перетворень. На славу Україні. Слава Україні, до слова. Андрій Странніков, Андрій Іллєнко, Свобода, Удар були гостями.
Героям слава.